Під час останніх повітряних атак на Україну кияни і не тільки почули незвичний, різкий і пронизливий свист у небі. Країна-терорист вперше застосувала новий вид зброї – безпілотні комплекси «Герань-3» з реактивним двигуном. Що відрізняє ці дрони від звичних шахедів? Як працює реактивний двигун і чому його застосування у дронах змінює правила гри для нашої ППО? Це Universe Space Tech. Я Іван. Підтримайте відео вподобайкою і рушаймо розбиратися. Щоби зрозуміти, чому це так важливо, варто пояснити, що взагалі таке реактивний двигун. Уявіть собі надувну кульку. Якщо її розв'язати, повітря вирветься назовні і кулька злетить у протилежний бік. Ось у цьому і полягає принцип реактивної тяги. Ми відкидаємо газ назад і у відповідь отримуємо поштовх вперед. Власне, термін «реактивний» і означає рух за рахунок реакції на вихід газів. Це пряма демонстрація третього закону Ньютона. Дія дорівнює протидії. Історія реактивних двигунів почалася раніше, ніж ви думаєте. Ще в стародавньому Китаї понад 1000 років тому запускали порохові ракети. Спершу для святкових феєрверків, а потім і для війни. Але сучасний реактивний двигун, який ми звикли бачити на літаках і ракетах, з'явився лише у ХХ столітті. Ранні експерименти з розробки газотурбінного двигуна, який не обертав би гвинт, а викидав би реактивний струмінь прямо назад, не приносили стабільного результату. То металеві сплави не витримували високу температуру, то не могли знайти паливо з потрібними властивостями. Я вже не кажу про брак знань з аеро- і термодинаміки. Але в 1920-х-30-х британський інженер Френк Вітл та німець Ганс фон Огайн майже одночасно, незалежно від один одного, інтегрували ці компоненти в практичне рішення. І вже 27 серпня 1939 року німецький експериментальний апарат Heinkel He-178 злетів у небо на турбореактивному двигуні. А в 1944 році перший серійний реактивний літак Messerschmitt Me-252 вже брав участь у бойових операціях під час Другої світової війни. Так людство увійшло в епоху швидкісної авіації. Різниця з пропелерним двигуном була суттєвою. Якщо гвинтовий літак розганявся максимум до 700 км на годину, то реактивні машини вже у 40-х роках перевищували 800-900.
Це була революція. Принцип роботи залишився незмінним донині. Повітря заходить у компресор, де стискається під високим тиском. Далі у камері згоряння змішується з паливом і підпалюється. Гарячі гази розширюються, крутять турбіну, яка живить компресор, і викидаються крізь сопло. У результаті виникає реактивний струмінь, що штовхає літак або ракету вперед. Пропелерний двигун працює за принципом багато повітря, але з невеликою швидкістю. Це ефективно і економно. Саме тому на цивільних літаках, вантажних дронах чи гвинтокрилах ми бачимо пропелери. Але якщо потрібна швидкість, то це вже не працює. Реактивний двигун робить навпаки. Він розганяє меншу масу повітря, але до величезних швидкостей. Це менш економно, зате дає разючий результат. Саме тому реактивні двигуни використовують на винищувачах, крилатих ракетах і тепер на безпілотниках камікадзе. До речі, якщо ви цікавитеся космосом не тільки в контексті технологій, а й планет, можу порадити новий випуск нашого журналу «Сатурн проти Юпітера». Там ми зіткнули дві найбільші планети, щоб відкрити їх головні таємниці. До того ж, для підписників нашого каналу діє знижка 20% за промокодом YouTube. Посилання в описі. У січні 2024 року Defense Express опублікував знімки збитого над Україною іранського безпілотника «Шахед-238», серед деталей яких був і малогабаритний турбореактивний двигун Тулу 1013, який є неліцензійною копією чеського PBS TJ-100. Вперше Іранський університет аерокосмічних наук та технологій публічно представив «Шахед-238» у листопаді 2023-го. Хоча зі злитих документів, які опублікував Мілітарний, стало відомо, що за півроку до того цей дрон вже був запропонований росіянам для локалізації. Як ми бачимо, дані підтвердились. Цього літа під час комбінованих атак Росія почала активно використовувати власну модифіковану версію «Герань-3». Дрон має схему летюче крило, навігацію GPS INS із антиспуфінгом і оптико-електронне наведення. Але найголовніше – турбореактивний двигун із тягою близько 250-300 кг сили. До речі, є свідчення, що в деяких збитих зразках двигун був вже китайським. Telefly GT-80. Він дозволяє дрону розганятися до 600 км на годину, а під час пікування навіть до 700. Тому й фактично Герань-3 за своїми характеристиками ближче до крилатої ракети, ніж до попередніх шахедів. Дальність польоту сягає 1200-1500 км, висота понад 9 км, а час перебування у небі до 2 годин. Габарити апарата залишаються відносно компактними – 3,5 метра завдовжки і до 3 метрів розмаху крила. Але швидкість має свою ціну. Реактивний двигун споживає пальне набагато швидше за пропелерний. Щоб компенсувати це і збільшити дальність, росіяни були змушені зменшити бойову частину з 60-110 кг до 50. Ба більше, один такий двигун коштує до 35 тисяч доларів. Тому у масованих атаках кількість реактивних гераней наразі рідко перевищує 10% від загального числа дронів. Та все ж протидія Гераням-3 – один з найбільших викликів для української протиповітряної оборони. Найбільша проблема – швидкість і висота. Якщо шахед 136 летить зі швидкістю 180-200 км на годину, то реактивна Герань-3 наближається до цілі вдвічі швидше, а значить, у сил ППО лишається менше хвилин, аби її засікти, відстежити і знищити. До того ж, Герань-3 здатні підніматися на значну висоту, що робить їх перехоплення набагато складнішим. Якщо вони йдуть на рівні 9 кілометрів, то стрілецька зброя перестає бути корисною. Попри те, що реактивні дрони залишають тепловий слід, а значить можуть бути вражені ракетами з інфрачервоними головками самонаведення, як от NASAMS чи IRIS-T, економіка такого перехоплення стає проблемою, адже коштують ці ракети чимало. Тож протидіяти їм можна лише силами винищувальної авіації або ж за допомогою сучасних зенітно-ракетних комплексів з радарами, оптичними станціями та програмованими боєприпасами. Попри те, що подібні засоби є дорогими в експлуатації і дефіцитними серед партнерів, таке посилення України ведеться. Установки Terrahawk Paladin від уряду Британії, шведські RBS-70 та Tridon, Wolf 25 AD від словацької компанії Devtech та німецький Skynex. Це лише з того, що було озвучено публічно. Деякі експерти також зазначають, що теоретично одним із можливих розв'язань проблеми боротьби з реактивними дронами могла б стати інтеграція недорогих ракет типу APKWS-2, які перетворюють невеликі некеровані ракети на високоточні. Один F-16 здатний нести до 42 таких ракет, але через обмеження дальності і висоти польоту їх ефективність проти Герань-3 викликає сумніви. До того ж, ті 20 тисяч комплектів, які призначалися Україні, Трамп перенаправив на Близький Схід.
Без коментарів. Звісно, Україна шукає і власні рішення. Це і розробки реактивних дронів-перехоплювачів, і посилення мобільних груп великокаліберними гарматами, сучасними системами управління вогнем і розгортання виробництва недорогих зенітних ракет із лазерним або радіокерованим наведенням. Наприклад, відомо про спільний проєкт з Великою Британією, у межах якого до 2030 року Україна отримає 5 тисяч зенітних ракет «Елемент» та технології їх виробництва. Такі ракети можуть використовуватися у переносних зенітних ракетних комплексах «Марлет» та мобільних «Стормер», які вже кілька років перебувають на озброєнні Сил оборони України. Крім цього, в листопаді минулого року Україна також домовилася із бельгійською компанією Thales Belgium про спільне виробництво 70-мм ракет. А в майбутньому, як зазначили українські посадовці, ця співпраця може розширитись у передачу відповідних технологій Україні для самостійного виробництва. Окремо варто зазначити, що досвід України у боротьбі з безпілотниками став особливо актуальним для країн НАТО в світлі останніх подій. Порушення повітряного простору в Європі фіксують ще з кінця серпня. Дрони неодноразово залітали до Польщі, Румунії, Данії та Норвегії. У відповідь НАТО запустило ініціативу «Східний вартовий», щоб посилити оборону східного флангу Альянсу. Хоча походження дронів у багатьох випадках ще офіційно не встановлено, такі інциденти розглядаються як частина гібридної війни Росії. Це лише підкреслює, безпілотники стають дедалі впливовішим інструментом сучасної війни, а ефективна протидія може спиратися і на новітні космічні технології, зокрема супутниковий моніторинг. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, дайте знати, і ми розкриємо цю тему в одному з наступних роликів. Реактивний двигун у «Геранях-3» – це не чарівна зброя, а компроміс. Так, він робить дрон швидшим, але водночас зменшує бойову частину, збільшує вартість і підвищує помітність. Для Росії це спроба ускладнити життя нашій обороні. Для нас ще один виклик, на який ми вже шукаємо відповіді. Історія реактивних двигунів починалася з мрій про швидкі польоти та космос. Сьогодні ця технологія стала частиною війни, визначаючи, скільки секунд і хвилин у людей є, щоб встигнути до укриття. А як ви вважаєте, яке рішення найбільш ефективне проти таких дронів? Швидші перехоплювачі, дешеві керовані ракети чи щось іще? Напишіть у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Universe Space Tech, я Іван. Підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Пам'ятайте, з нами космос стає ближче.